А знаєте, що ще хотіла запитати? Ті, хто е, вирощує кінзу, ну, я не знаю, далеко не всі її люблять, <laughs> комусь вона тхне чи смердить, хто там як, яке слово використовує. Я кінзу, до речі, теж не любила до своєї поїздки, а, вже руки вимастила, до своєї поїздки в Грузію в тринадцятому році, а там мене навчили кінзу любити, коли хінкалі їла у великій кількості. Ви кінзу як вирощуєте? Бо в мене це постійна історія, от воно трішки, ну це вже у мене якийсь четвертий чи п'ятий врожай, але воно таке, оце воно вимахало, швиденько погнало в цвіт. І, ні, ну тут є, звісно, що їсти, але мені подобається, слухайте, як примудряються на базарах продавати настільки шикарно красиві пучки кінзи. Ви знаєте, які вирощують? Чи то сорт якийсь має бути окремий, я не знаю, чи це в мене руки не з того місця. Хтось цим займається, не підкажете, як, як виростити нормальну кінзу, а не отаке от нещастя, оце як в мене. Напишіть, будь ласка, може, може дійсно то якийсь сорт окремий.